Насправді ідея з'явилася ще влітку минулого року. Я почала задумуватися про те, наскільки важливо створити таку програму, де вчителі могли більше подумати про себе, більше заглибитися і повернутися до своїх сильних сторін, своїх талантів.
Для нас, як для організації, насправді важливі системні рішення. І саме робота з вчителями для нас є одним із таких рішень. Адже вчитель працює з кількома класами, з десятками дітей, а значить, може бути допоміжним і підтримуючим дорослим для багатьох із них.
Перше, що треба зробити, це навчити дітей думати по-іншому, що вони потрібні. Всі діти мають право на любов, повагу і взаєморозуміння, але цей тренінг дав нам можливість зрозуміти, що і вчителі можуть докласти трошечки зусиль.
Натхнення, по-перше.
Нереальна реальність.
На хвилі позитиву.
Інновації, мабуть. Це щось невідоме і дуже цікаве.
Мені було тут дуже класно, і я знайшла таких неймовірних людей. Ну, це в саме серце.
В першу чергу відвагу, а потім про натхнення.
Неймовірні знання, неймовірні емоції, супер просто люди довкола, посил, який, ну, однозначно матиме успіх, і це дуже важливо те, що ви робите.
Це освіта хвилює. Для мене це про те, що дуже важливо зараз. Підтримка. Оце ми тільки тут відчула, що означає бути важливою.
Для мене це слово щирість.
Т'ютор-т'юторка – це такий дорослий, який працює над собою, знає себе, працює з мисленням, в першу чергу своїм, і стоїть поряд з тією маленькою людиною, яка поки що в силу того, що вона зростає, не має оцієї здатності будувати стратегію, саморефлексувати, мати людину поряд, яка зможе підсвітити, а в чому, що в мене виходить, а що можна вдосконалити, куди мені рухатися. І оця така співпраця, оцей зв'язок, він має надзвичайно велике, велике значення. Дуже багато зворотного зв'язку, приємного, позитивного, і він про трансформацію людей, яка починається зсередини. Наша учасниця ем, хотіла, думала йти з професії, і тут пролунало про те, що вона хоче переглянути, залишитися і працювати з дітьми.
Я хочу їх навчити отим таким лідерським моментам, роботою з емоціями, постановкою цілей. Хочу більше давати того, чого ми не давали на уроках. Тому що насправді оце те навчання, яке дійсно потрібно дітям, яке виховує майбутнє.
Якби одним словом це було круто, якби двома словами це було мега круто, а якщо просто одним реченням, то ви творите майбутнє нашої освіти.